Тато є головний і перший чоловік в житті дівчинки. І від того, яка модель у відносинах складеться між татом та донечкою, багато в чому буде залежати в її моделі відносин з її обранцем. І якщо тато допускає по відношенню до своєї донечки крик, критику, образи, робить її у всьому винною, то дівчинка прийме це як належне, прийме це як нормальні відносини і буде вибирати таких мужчин, які будуть її подавляти, ображати, критикувати. В неї буде низька самооцінка, це буде її велика життєва проблема. Бо несвідомому вона думає, що з нею так можна. Тож, якщо ти хочеш для своєї донечки гарної долі, візьми під контроль не свою родину, а свої емоції. І пам'ятай, що роль тата донечки – це любити, обожнювати, леліяти та захоплюватись нею. Бережіть себе.